Вікторія, що вас зараз турбує?
На прийомі лікар екстреної допомоги Антон Хоршенюк при первинному огляді вимірює пацієнтці тиск.
Тиск зараз трошечки високий, 140 на 90. Зараз ми дамо таблеточку, ви дообстежитеся, і все буде добре.
Антон Хоршенюк розповідає, лікарем відділення екстреної медичної допомоги працює у двох медзакладах – Хмельницькій міській та Хмельницькій обласній лікарнях з травня. Він є учасником бойових дій.
Я був лікарем медичного пункту батальйону охорони 44-ї артилерійської бригади. Пізніше я брав участь в формуванні 47-ї артилерійської бригади на різних посадах.
Після звільнення з військової частини у 2023 році чоловік каже, повернувся у цивільну медицину. Вирішив підвищити кваліфікацію. Для цього скористався ваучерною програмою від Хмельницької обласної служби зайнятості.
Спеціалізацію з кардіології. Курс навчання тривав 6 місяців. Ціна за навчання була 37 тисяч 500 гривень. Максимальна сума ваучеру, передбачена законодавством, 30 тисяч 500 гривень. Відповідно, я доплатив невелику суму, дійсно невелику суму у вигляді 7 тисяч.
Жителька Харкова, терапевтиня Валентина Слюсар розповідає, у Хмельницькому проживає з травня 2022 року. На роботу у приватну клініку влаштувалась. На новому місці їй запропонували очолити паліативну допомогу. Для цього пройшла курси удосконалення, скориставшись ваучером від служби зайнятості.
Про можливість пройти за ваучером мені розказали в клініці у відділі кадрів. І оскільки я внутрішньо переміщена особа, я підпадала під цю програму, і ми подали заявку, і її погодили.
Кількість бажаючих навчатися за ваучерною державною програмою зросла, каже заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залузький.
У 2023 році у нас отримали ваучер 416 осіб, у 2024 році 1350 осіб і вже у 2025 році за 5 місяців отримало 816 осіб ваучери на навчання.
Ваучер дає можливість, розповідає Сергій Залузький, скористатися коштами фонду загальнодержавного страхування на оплату свого навчання.
Ваучер має право отримати громадянин України, який має страховий стаж більше 15 років і вік 45+. Мають право пільгового отримання ваучера. Це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи і особи з інвалідністю, у яких немає вимог до страхового стажу і віку.
Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко говорить, ефективність програми потрібно аналізувати.
Після отримання цієї освіти скільки людей працевлаштовувало. Тому що в минулому році Державна служба зайнятості видала більше 23 тисяч ваучерів, на що було потрачено 376 мільйонів гривень. І важливо, щоб цей коефіцієнт працевлаштування був достатньо високий.
За словами Сергія Залуцького, 82% тих людей, які скористалися ваучером, вже мали роботу і хотіли підвищити свою кваліфікацію. Решта – ті, хто шукає роботу. Бажаючим отримати ваучер, необхідно звернутися до обласної служби з паспортом, ідентифікаційним кодом, документом про освіту та трудовою книжкою. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.